О, Ніка, ти що тут робиш? Ми у ЖК «Семицвіт», квартира площею 71 квадратний метр, над якою ми працювали більше року тому, але тільки зараз добралися до того, щоб її відзняти. Квартира світла, сучасна, крута, з купою цікавих рішень та інтегрованою системою розумного будинку. До речі, одразу вам озвучимо бюджет ремонту, він складає приблизно $1100 за квадратний метр. І одразу давайте подивимося, що ж можна реалізувати за ці гроші. Ну а починаємо ми традиційно із планування. Особливістю даної квартири є розгорнуте двостороннє планування. За рахунок великої кількості панорамних вікон інтер'єр відчувається дуже світлим та легким. В основі концепції ми поєднали функціональність та мінімалізм. По наповненню тут простора вхідна зона, окрема кухня з виходом на балкон, світла вітальня, санвузол, окрема пральна та гардеробна кімнати, а також велика спальня з власною лоджією.
З однієї сторони, я був радий, що буду вести цей проект, з іншої розумів, що легко точно не буде. Зрештою, так воно і вийшло. Дизайн-проект вийшов класним та наповненим складними рішеннями. Так співпало по часу, що на момент реалізації у Львові бракувало кваліфікованих підрядників, які зможуть якісно реалізувати усі наші запити. Це потягнуло за собою величезну кількість додаткової комунікації, щоб прояснити їм усе до найдрібніших деталей. Було дійсно складно врахувати всі моменти, щоб відтворити все як в дизайн-проекті.
Квартира в нас в сучасному, витриманому, мінімалістичному стилі. Одразу нас зустрічає велика функціональна шафа. Фасади тут з МДФ, вони комбіновані, десь гладкі, матові, десь фрезеровані. Звичайно, обов'язково має бути в вхідній зоні пуф, щоб ви могли комфортно сісти, взутися, роззутися. Ну і навпроти таке класне дизайнерське дзеркало з контурною LED-підсвіткою, яка, до речі, інтегрована в систему розумного будинку. Говорячи про технічку, на підлозі тут в нас безпосередньо знаходиться кварцвініл, також по квартирі в окремих зонах зустрічається керамограніт, але треба сказати, що під кварцвінілом теж можна закладати теплу підлогу. І от в цій зоні вона в нас є, і це дуже корисно, тому що коли ви прийшли з вологим взуттям, ви його тут залишили, воно висохло і в цілому все окей. Стіни в нас під пофарбування, стеля гіпсокартонна з врізними світильниками, але окремо хочу вам показати, як виглядає плінтус тіньового шва, який от плавно переходить в двері прихованого монтажу. До речі, вони у нас тут, як бачите, не стандартного розміру, вони йдуть ідеально під саму стелю. І саме ось така комбінація є трушною ілюстрацією сучасного мінімалізму.
Ну і можна ще звернути увагу на розумний замок, на термостат, на домофон, але про ці всі штучки, плюшки ми розкажемо вам трошки пізніше.
Коли ви вирішили інтегрувати систему розумного будинку в своє житло, ви можете піти двома шляхами – складнішим та дорожчим або простішим та дешевшим.
Вип'єш червону, лишишся в дивокраї.
В першому варіанті зазвичай це буде система на базі технології KNX. Вона потребує проєктування ще на етапі дизайну, також розведення спеціальної електрики по периметру всієї квартири. Таким чином, на розумному будинку буде зав'язаний весь інтер'єр. Другий варіант є бюджетніше і базується на гнучкій системі Aqara. До слова, на цьому об'єкті саме така система, її інтеграція обійшлась приблизно у $3000. Вона не потребує проєктування на етапі розробки дизайн-проекту та легко монтується на готовому об'єкті в звичайні підрозетники та роз'єми.
Отже, з вхідної зони ми проходимо пральну кімнату і потрапляємо в нашу кухню. Вона окрема від вітальні, невеличка, але максимально затишна та функціональна. Тут ми бачимо повноцінну обідню зону на 4 осіб. З цієї сторони в нас є вихід на балкон, але звісно, що окремо хочеться вам розказати про меблеві рішення. Кухня в нас виконана в преміальному варіанті. Давайте поговоримо трошки про матеріали. От, наприклад, фасади. Вони в нас тут не ДСП, навіть не МДФ, а шпоновані. Що таке шпон? Це натуральне дерево. До речі, багато хто скаже, що натуральне дерево, напевно, боїться вологи, але ми знаємо, що тут квартирі вже більше року. І кухня виглядає просто ідеально. Продовжуючи, стільниця. Стільниця в нас навіть не зі штучного каменю, а теж з натурального, як і фартух. Тобто ми бачимо, що тут йде таке ось поєднання природних матеріалів, дерево та камінь. Звичайно, що це дорожче. Але для тих, хто цінує естетику, для тих, хто цінує відчуття, ну це нічим не заміниш. По наповненню в нас тут доволі все стандартно, але по максимуму. Духовка, мікрохвильовка, кавомашина, тостер, хом'яки, врізна раковина від Франке і змішувач теж від Франке, який ми, до речі, дуже часто використовуємо, тому що він має одразу два виходи на питтєву та на технічну воду. Кнопочка, яка вмикає подрібнювач відходів, теж must have. Варильна поверхня і посудомийка. В даному випадку вона 60-ка, тобто її цілком достатньо, а можливо навіть і з запасом. Ну і холодильник широкий, side-by-side з льодогенератором.
До речі, народ, на прикладі цієї кухні ми можемо з вами поговорити про ціноутворення на меблі, тому що коли ми пропонуємо кошториси на виготовлення меблів нашим клієнтам, очевидно, що ми пропонуємо різні варіанти. І здавалося б, на візуалізаціях це одні й ті самі меблі, а чому вони можуть по-різному коштувати? І от якраз на прикладі цих меблів ми можемо звернути увагу на якісь там ключові речі. Перш за все, це матеріал. В даному випадку він натуральний. Очевидно, якщо він натуральний, то це буде дорожче. Друге – це фурнітура. Та ж сама історія. Є бюджетна фурнітура, є фурнітура середня, є фурнітура дорога. Ну і, звісно, наповнення. Звичайні відкривні шафи будуть значно дешевші, ніж шухляди. Більше того, в самих шухлядах теж можна проєктувати додаткові органайзери, і це теж впливає на вартість. Таким чином, грубо кажучи, одна і та сама картинка може в рази відрізнятися по ціні. От чим мені дуже подобається ця квартира, так це своєю функціональністю, тому що тут є дуже багато окремих приміщень, кожне з яких має своє цільове призначення. Але при цьому весь простір квартири відчувається як одне ціле за рахунок єдиної дизайнерської концепції, яка плавно переходить з однієї зони в іншу. У вітальні центром композиції є такий великий комфортний диван Оттава від Франков. Стіну ми задекорували МДФ панелями під дерево, а напроти в нас розташована консоль під ТВ. І, до речі, ви бачите ось ці МДФ-фасади, ви їх могли зустрічати на шафі з вхідної зони. Це якраз те, що я казав, що дизайн, концепція плавно перетікає з однієї локації в іншу. Що тут ще сказати? На підлозі в нас той самий кварц-вініл, тільки вже без теплої підлоги, вона тут не потрібна. Ті ж самі плінтуси тіньового шва, ну і, напевно, потрібно звернути увагу на освітлення, тому що по всій квартирі ми використовуємо в різні точкові світильники. Але конкретно тут, в зоні дивану, повторюючи його Г-подібну форму, ми запроєктували Г-подібний магнітний трек. Ну а якщо раптом в майбутньому вам захочеться трошки більше затишку, то ось тут у нас передбачена спеціальна ніша зі стильовими карнізами, де ви можете почепити штори.
В чому суть розумного будинку? Не просто в автоматизації, а в тому, щоб створити сценарії, які реально підлаштовуються під ваш ритм життя. У кожного з нас свої звички, свій лайфстайл, свої потреби, і саме в цьому полягає цінність системи. Завдання розумного будинку – зробити ваше проживання зручнішим. І тут ще одна перевага системи Aqara – вам не потрібен фахівець для налаштування сценаріїв. Усе легко налаштовується просто зі смартфона, швидко, інтуїтивно та саме так, як зручно вам.
До речі, чим крута ця квартира, так це тим, що тут є окрема ванна, окрема гардеробна і навіть окрема пральня. Тому що зазвичай, коли ми працюємо з квартирами, то простір обмежений і так чи інакше потрібно пральню запихати в ванну, гардеробну якось поміщати в спальню, а тут у нас цілих три окремих приміщення. І, до речі, сама навігація квартири дозволяє максимально комфортно дістатися до кожного з цих приміщень. От, наприклад, у нас тут широкий коридор, і навіть несучи багато речей, ми максимально комфортно відкриваємо двері і потрапляємо в пральну кімнату. Ну, а сама пральня виглядає ось так. Ванна заслуговує особливої уваги, вона в нас оздоблена крупноформатним керамогранітом 120 на 120 у двох варіаціях. Перша – це під бетон, інша – це під мармур. Але особливо хочеться звернути вашу увагу на ось цю раковину, тому що вона теж виготовлена із цього ж керамограніту. І подивіться, наскільки круто таке рішення інтегрується в наш інтер'єр. Над раковиною у нас розташоване дизайнерське дзеркало з контурною LED-підсвіткою, яка інтегрована в систему розумного будинку. Що ще інтегровано в цю систему, то це тепла підлога, тепла стіна, яка слугує тут альтернативою традиційній рушникосушці, ну і, звичайно ж, система вентиляції. Ну і на фінал, звичайно ж, вам цікаво, напевно, дізнатися про цифри, про марки. Отже, в нас ванна Рока 60 тисяч гривень, підлоговий змішувач Гессі в районі 70 тисяч гривень, змішувач Гессі 22 тисячі гривень і гігієнічний душ цієї ж марки 23 тисячі гривень. Очевидно, що деякі матеріали не дешеві, деякі рішення далеко не прості, але особливо приємно, коли саме реалізація співпадає з тим, що ми закладали в дизайн-проєкті.
Часто в ремонті виникають обставини, на які ми прямо не впливаємо. Окремої уваги тут заслуговує історія з підлоговим змішувачем, який у нас був під замовлення, через що суттєво затягнулись терміни його доставки. Через особливості його монтажу ми не могли завершити укладку плитки на підлогу до моменту встановлення змішувача в його проектне положення.
Після чого зміщувати його вже було небажано. А щоб виставити вбудований елемент, потрібна була чистова частина змішувача, яка, як ви зрозуміли, ще доїжджала. Тож ми позичили у постачальника такий самий змішувач на один день, який, до речі, був єдиним в Україні і вже був проданим, виставили вбудовану частину змішувача і таким чином завершили етап укладання плитки.
Далі по коридору ми переходимо в приватну зону. Тут у нас господарська гардеробна та спальня. Ну, в гардеробну ми заходити не будемо, але на візуалізаціях вона виглядає ось так. Ну і перш ніж я вам буду розповідати про спальню, зацініть весь кайф прихованих дверей під саму стелю. За рахунок того, що у вас немає ось цієї верхньої перемички, двері більше схожі на портал, а простір плавно перетікає з однієї зони в іншу.
По проекту у нас були передбачені двері прихованого монтажу до стелі. Замовляли ми ці двері із підготовкою під пофарбування від виробника. Як виявилося згодом, завод-виробник за технологією рекомендує фарбувати такі двері в горизонтальному положенні та фарбу наносити валиком. На той момент стіни на об'єкті вже були пофарбовані безповітряним способом, а тому структура фарби на стіні та на дверях була би різною, що було небажаним. Також ускладнення було те, що двері у нас з чорною алюмінієвою рамкою, яку потрібно було оклеїти з ювелірною точністю. В ході довгих обговорень вирішили фарбувати ці двері в горизонтальному положенні, але безповітряним способом. Майстри професійно виконали це завдання, тим самим ідеально попали в колір стін.
Ну що, народ, ми в спальні, велика, світла, по-справжньому королівська. Але почати я хочу з одного моменту, який її відрізняє від всієї іншої квартири, це плінтус. Ви можете побачити, що його тут немає. Тут немає плінтуса тіньового шва, тут планується саме акуратний, мінімалістичний алюмінієвий. Звичайно, що тіньовий шов виглядає крутіше, естетичніше, але якщо у вас вдома плануються домашні тварини, собачка або робот-пилосос, звичайно, що звичайний накладний алюмінієвий буде функціональніше і банально довговічніше. Отже, по наповненню тут у нас таке велике, класне, хочеться стрибнути, ліжко від Франков. Воно виходить видом на ось це прекрасне панорамне вікно. З цієї сторони в нас запроєктована дуже така зручна і естетична косметична зона з класним дзеркалом в повний зріст, з контурною LED-підсвіткою. Знову ж таки, ця підсвітка, всі інші підсвітки, вони інтегровані в систему розумного будинку. Традиційно те, що ми завжди рекомендуємо, якщо простір дозволяє, це консолі з двох сторін ліжка, тільки в даному випадку вони не підвісні, вони стаціонарні, це теж доволі естетично виглядає. Ну і люстри, які додають додаткової естетики, шарму і атмосфери даному приміщенню.
До речі, стосовно люстр, якщо раптом вас цікавить найменування або ціна тієї чи іншої позиції, то в описі до цього відео ми залишаємо посилання на специфікацію до даного проєкту. Продовжуючи тему освітлення, воно тут дуже схоже, як у вітальні. Ми бачимо на стелі поєднання врізних точкових, а також магнітно-трекових світильників. Окремо можна виділити колону, яку ми підсвітили прихованою LED-стрічкою. До речі, зверніть увагу на ось цю консоль. Впізнаєте фасади? Це такі ж самі фрезеровані МДФ-фасади, як у вхідній зоні та в вітальні. Навпроти вікна, широкого, красивого, панорамного, очевидно, ми теж змонтували ту саму приховану закладну для шторів. Ну, але, звичайно, фішкою всієї спальні, як ви могли вже підглянути, здогадатися, є проєктор, який ось так от прекрасно опускається на всю ширину стіни і створює незабутню вечірню атмосферу.
A few moments later.
Тепер трохи конкретики, які саме функції реалізовані в цій квартирі. Тут є понад 10 активних сценаріїв. Розумний замок із сповіщенням на різні девайси з можливістю дистанційного відкриття. Автоматизовані сценарії світла, клімат-контроль, що сам регулює температуру, вологість і вентиляцію без втручання користувача, сценарій кінотеатру у спальні. Також є сценарії, які прив'язані до часу доби – ранок, вечір, ніч. Усе автоматизовано під звички мешканців. Коли ви покидаєте квартиру, система також це бачить. Включається автоматична вентиляція, а всі електричні прилади вимикаються. Таким чином, розумний будинок – це одночасно і про клімат, і про безпеку, і про освітлення, і про entertainment. І взагалом це купу різних фішок, які роблять ваше життя комфортніше.
Ну що, народ, багато ми вам сьогодні насипали інформації і по ремонту, і по розумному будинку. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам ця квартира та й в цілому технологія розумного будинку, чи використовували би таку для себе. Ну і, звичайно, нагадую, що якщо вас цікавить раптом дизайн, ремонт, проєктування, будівництво, пишіть нам в Instagram в Direct або залишайте заявку на сайті, ми знаємо, як допомогти. Ну і нагадую, що в описі до даного відео ми залишаємо посилання на специфікацію до цього проєкту. Також ми залишаємо посилання на наші соцмережі, на наш сайт, тому обов'язково підписуйтеся, слідкуйте за нами, нам від цього буде дуже і дуже приємно. З вами був Остап Халавко.
Нечемний Клауд, компанія Lviv Concept. Побачимось. До речі, народ, маємо для вас ще один приємний бонус. Наша замовниця займається квітковим бізнесом. Компанія називається High Garden. В них чудовий асортимент, крутий сервіс і найкращі ціни зі всіх, які я бачив. Я є їх постійним клієнтом і вам наполегливо рекомендую. Ви можете як замовити зручну доставку квітів в необхідне вам місце, так і зібрати букет в одному із салонів. Тому, народ, ми залишаємо посилання в описі, обов'язково переходьте, підписуйтеся, а за промокодом Lviv Concept забирайте знижку 10% на перше замовлення. Зробіть приємно собі і своїм близьким. Па-па!